Всі ми чули про дітей вундеркіндів, які пишуть картини з пелюшок та розв'язують задачі з вищої математики у дитсадочку. А чи знаєте ви, що винайшли талановиті діти? Ви здивуєтесь, адже більшість цих речей вам дуже добре знайомі.
Солодкі лапки, солодкі лапки.
Лід на паличці – улюблений десерт не лише героїв мультфільму «Зоотрополіс», а й дітей та дорослих в усьому світі. Хто б міг подумати, що його винайшов одинадцятирічний хлопчик. Майже сто років тому американець Френк Еперсон зробив собі напій з солодкого порошку й води. Та поки грався, забув про нього і залишив у дворі. Вночі його напій замерз разом з дерев'яною ложкою, зранку Френк лизнув заморожений смаколик, і він йому дуже сподобався. Аж через сімнадцять років Френк згадав про ласощі та вирішив пригостити незвичайним десертом друзів. Заморожена вода сподобалась абсолютно всім. Через два роки Френк запатентував свій винахід і назвав його «Лід на палиці». Згодом право виготовляти десерт у хлопця викупили великі бренди. І тепер кожен з нас може поласувати замороженим фруктовим льодом. Так само, як і пострибати на батуті. Одну з найулюбленіших розваг для дітей винайшов також хлопчик шістнадцяти років. Гімнаст Джордж Нісон спостерігав за виступами повітряних акробатів у цирку і звернув увагу на те, як наприкінці виступу гімнасти стрибають на страхувальну сітку. Хлопець подумав, що було б круто, якби вони могли відштовхуватись від сітки та продовжувати стрибати. Джордж замкнувся у батьківському гаражі і змайстрував із залізної рами та шматка полотна свій перший батут. І вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому разом зі своїм тренером Ларі Грізволом Джордж представив світу сучасний батут. Популярність виробу постійно зростала. Винахід використовували для тренування акробатів, навіть армійців. Згодом батути заполонили усі розважальні центри, щоб і діти, і дорослі могли відчути себе гімнастами та трохи порозважатися. Нісон на цьому не зупинився і заснував компанію з виробництва гімнастичного обладнання. У двотисячному році здійснилася його дитяча мрія – змагання зі стрибків на батуті включили до Олімпійських ігор. І Джордж був глядачем на стадіоні у Сіднеї під час визначних для нього виступів.
Це надзвичайно бачити, наскільки батути прогресують. Рівень спортсменів просто вражає. Ми не могли уявити у наш час такі складні трюки.
Навіть у дев'яносто років Джордж не забував про дитячий захват від стрибків на батуті. Революцію у житті незрячих також вчинила дитина.
Студенти побачили заморозки.
Шрифт Брайля – це шість крапок, які розташовані у різному порядку. Кожна комбінація відповідає букві або цифрі. Абетку розробив француз Луї Брайль на початку дев'ятнадцятого сторіччя. У трирічному віці він поранився у майстерні батька. Почалося запалення, і до п'яти років Брайль повністю осліп. Але хлопчик дуже любив навчатися. У своєму щоденнику він написав: «Якщо очі не можуть розповісти мені про людей, події, ідеї та картини, я знайду інший спосіб, як про це довідатись». У дванадцять років Луї почав працювати над методом письма для незрячих. І вже у п'ятнадцять він розробив шрифт, який можна читати не очима, а руками. За основу взяв нічний шрифт, який використовувався військовими для читання в темноті. Шрифт Брайля, названий на його честь, дійшов до нас майже без змін таким, яким він його створив. Українські діти також прагнуть змінити світ на краще, а головне – наблизити перемогу. Ігор змалечку конструював різні пристрої. Хист до винаходів йому прищепили батьки техніки. У п'ятнадцятирічного Ігоря з'явилася ідея розробити окуляри, які б попереджали незрячих людей про перешкоди поруч та відстань до них. Він роздрукував оправу для окулярів на три де принтері і встановив датчики, мікросхеми і навушник. Школяр своїм голосом записував усі оповіщення, які звучать при виявленні небезпеки. Також серед винаходів науковця апарат вимірювання тиску та автономна система для керування. Ще один український школяр Ігор Клименко здивував увесь світ своїм незвичайним дроном. У дві тисячі чотирнадцятому році Ігорю було дев'ять. І вже тоді школяр почав шукати способи, як захистити життя українських військових. З новин хлопець дізнався про велику кількість мін, які вбивають захисників, а сапери їх шукають або самі, або з тваринами. Школяр був переконаний, що такою небезпечною роботою мають займатися роботи, тому і вирішив створити дрон-міношукач.
Я писав код, писав алгоритм на мові C плюс плюс для прорахунку відносних координат. А потім ще й покращив, тобто ми знаходили не лише координати, але також створювали макетну мапу з позначками мін. Таким чином саперам надавалися вже готовий, у нас вже готовий продукт, який працює в лабораторних умовах і передає саперам інформацію про чіткі координати мін.
Ігор став найкращим студентом світу за версією Global Student Prize. Його відзначили за винаходи та роботу на благо своєї країни.
But we are all
Всі ми боремось за нашу свободу, і ми будемо вільними.
З такою молоддю на Україну точно чекає світле майбутнє.